Майстрині на всі руки. Вони не лише лікують хворих, але й створюють на дозвіллі справжні шедеври. У доробку працівниць Центральної міської клінічної лікарні чимала колекція вишитих робіт. Вже не раз медики демонстрували їх широкому загалу. А нинішню виставку присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Кажуть, вишивання – то хобі та відпочинок для душі.
Шукається завжди щось, якась віддушина в цьому житті. І от наші жінки, працівниці знаходять таку віддушину от в вишивці. Це ремесло, яке передається нам з покоління в покоління. Це наші бабусі вишивали, прабабусі. І ви самі можете побачити, що вишивки не тільки сучасні є в нас, а трошки і такі давніші. Звичайно, що після роботи приходиш, хочеш відпочити і знаходиш собі відпочинок, розраду в вишивці.
Різнобарвні картини, ікони та вишиті на тканині молитви, представлені і популярні нині серед майстринь роботи з бісеру, а ще національне вбрання, сукні та сорочки. Помилуватися на виставку прийшли як медичні працівники, так і пацієнти. Останні такій культурній ініціативі дуже раді.
З нагоди свята 200-річчя Шевченка багато працівників, бачите самі, вклали дуже багато. Ну, вміють вишивати красиво, не лише вишивати, а, як кажуть, лікувати. І дуже велике спасибі всьому персоналу лікарні.
Потішити своїх пацієнтів такою красою медики обіцяють ще не раз. Тим паче, що постійно підвищують рівень майстерності, обмінюючись між собою досвідом та порадами.